Всім вітання! Мене звати Андрій Саламаха. Хочу вам повідомити, що десятого-одинадцятого жовтня в місті Києві команда Tokar Education організовує дуже цікавий конгрес. Маю честь десятого жовтня прочитати доповідь про протезування вторинних адентій, а особливості, як виходити з помилки, які часто допускають лікарі-стоматологи. дев'ятого числа в передконгресний день розповім вам про цікаві речі, які про Україні ще мало хто знає. Перше. Динамічна навігація. Це дає вам можливість без шаблонів встановити правильно імплантати. Коли ви маєте наконечник, маєте спеціальне обладнання і, встановлюючи імплантат без шаблону, ви зробите це не гірше. Це пришвидшує час і зменшує вартість. Друге, що буде цікаво, розповім вам, це про таку відому вам всім методику фотограмметрію, але не купуючи дуже вартісне обладнання, а завдяки маючи iPhone, ви це можете зробити. Тому є спеціальні прапорці, і ви власноруч попробуєте, що це працює. І третє, ми вам покажемо наш винахід, викрутку і гвинт. Не змінюючи вашу імплантологічну систему, ви зможете зробити коректно вихід шахти гвинта в ваших якісних супраконструкціях. Реєструйтесь, раді будемо бачити кожного.